Добрий вечір. Ось показую вам, звітую. Пройшло чотири місяці мої брекет системи від врослого нігтя. Е, вчора була на корекції, то сказали, ще два місяці ношу. І ще хочу показати, дивіться, в мене ж які були оці кісточки здорові, якщо побачите на першому відео. То тепер я роблю оцю вправу. Дивіться, сидите на табуреті чи на стільці, отут колінки під прямим кутом, отут така відстань на долоньку. І міцно притиснули до полу, і отак один до одного, один до одного. Від, відставили. Один до одного, один до одного. Отак п'ятнадцять-двадцять разів. Отут можуть бути судоми, але оці всі м'язи, оці, вони витягують, витягують е, отам оті кісточки. В мене вони значно зменшились, я навіть бачу це. Так що беріть собі на заміточку і одужуйте.